На випадок зникнення зв'язку, інтернету та електроенергії у приміщенні Великоберезовицької селищної ради відчинив свої двері пункт незламності, який укомплектований генератором. Тут зможе розміститися понад шістдесят осіб. В кімнаті є гарячі напої та їжа, аптечка, живлення для гаджетів, мобільний зв'язок, інтернет, можна зігрітися та перепочити.
Відповідно до рішення Ради оборони області, в Великоберезовицькій громаді відкрито пункт незламності. Він функціонує за адресою селище Велика Березовиця, вулиця Микулинецька, сорок два. Тут є автономний генератор, який забезпечує електроенергію. Також вчора ми провели ще одну окрему лінію оптоволокна і функціонує також інтернет.
Крім пункту незламності, у Великоберезовицькій громаді розгорнули ще дванадцять пунктів обігріву в будівлях освітніх закладів, які працюватимуть тоді, коли світло вимикатимуть більше ніж на двадцять чотири години.
П'ять з них мають автономні на альтернативних джерелах опалення, тобто на дровах, на брикетах. І якщо, не дай Бог, не буде і газу, то вони будуть функціонувати, будуть опалювати. Також в нас найбільша школа по приміщенню – це Мишковицька. Паливна на дровах і брикетами забезпечена, окремий генератор для паливної і ще другий генератор для освітлення і підзарядки телефонів. Тому ми десь зможемо в таких найбільших закладах прийняти найбільшу кількість жителів нашої громади, коли, не дай Бог, настане блекаут.
Я думаю, у нас досить таке велике приміщення. Я думаю, що всім, кому буде така, в кого буде така потреба, зможуть знайти тут прихисток, зможуть себе підрятувати від такої екстреної, жахливої ситуації. Мусимо пережити разом.
Наразі в пунктах обігріву є вісім генераторів, але, за словами голови громади Андрія Галайка, їхньої потужності недостатньо. Тому закуплятимуть ще декілька генераторів для того, аби забезпечити населення всім необхідним на випадок тривалих відключень електроенергії.
Ми на останній сесії виділили майже мільйон гривень для відділу освіти. Замовлено ще дванадцять генераторів потужніших. Вже на цьому тижні завершуються тендерні процедури, і на наступному тижні, я надіюся, що ми все-таки отримаємо і поставимо їх в заклади освіти, в школи, в садочки, де вони сьогодні дуже необхідні.
Скористатися пунктами незламності та обігріву можуть всі жителі Великоберезовицької громади. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.